Осінь. Найкраще підходить для спогадів, душевних розмов та підбиття підсумків. Жовтень, напевне, найкращий місяць для таких розмов. Можна гуляти парком чи сидіти на якомусь закинутому об'єкті, пити портвейн, не переймаючись, що спека чи холод принесуть якийсь дискомфорт. Ковзати взуттям по опалому листі чи споглядати блакитне небо, говорити про злети та падіння, про наболіле, про мрії та бажання, вдаватись до філософії і, звісно ж, перейматися сьогоденням. Отак, сидячи на даху недобудованого будинку, п'ючи портвейн, говорив з Юлькою. Юля – 16-річна дівчина, яка живе з мамою, її хахалем та котом. Інколи ночує в подруги, яка в собі вміщує сусідку та однокласницю. Сидячи на самому краю споруди, махаючи ногами, тримаючи в руках шмурдяк, Юлька розповідала про свої екс-стосунки та хлопців взагалі. Я так подумала, говорить Юля. Через свій гіркий досвід стосунків я поділила всіх хлопців на категорії, типажі. Перший. Баби дури. Твой день 8 марта. Місце жінки – кухня. Найпоширеніший і найдурніший. Проявляється, як правило, після одруження. Другий. Я такий ахуєнний, в мене штани за 1000 гривень. Я не знаю, де мені стать, щоб ви це зацінили. Нарцис. Як правило, має якусь одну красиву рису у зовнішності і цим хвалиться. Третій. Ну мені бабу, ну любу бабу, ну любу, аби була просто для душі. Слегка бухар, так сказать, романтик. Може не пити і вести нормальний образ житті, коли на горизонті бачить гарну самку. Четвертий. В Наташі ноги гарні, а в Лени срака, а Надя душою держить. Бабнік опасен, але нормальний. П'ятий. Вітряний, романтичний, має посмішку гарну, як правило. Воліє жити для себе і вічно шукає щось на свою сраку. Може грати на гітарі. Шостий. Нормальний паца, повен комплексів, не вірить у свої сили щодо завоювання якоїсь самочки, яка, як правило, користується його безхребетністю. Сьомий. Паца домашній. Нікого і нічого на свою сраку не шукає, просто живе. Їсть, спить, какає, вчить чи ні. Як правило, домашній і не бухар. Від тумбочки чи ковра відрізняється здатністю виражати свої емоції, ходити, ну і їсти та какати. Слухай, говорю я, звідки в тебе досвід стосунків? Ти ще школу не закінчила, тим паче гіркий. Ну, затягує вона. У мене були які-не-які стосунки, плюс спостерігала за хлопами та дівками з вулиці і робила висновки. А, ну тоді зрозуміло, хороша класифікація, говорю я і беру портвейн. Юр, я все-таки покинула того хлопа. Звісно, не так, як хотіла, тому що хотіла сказати йому в очі, що все, кінець, game over нашим стосункам і т.д. Та якось лінь було навіть кросівки зашнурити, тому написала ВК. Зачитуй переписку з телефону. Наші стосунки ні до чого хорошого не призведуть. Ми не пара, а таку зустрічатися аби зустрічатись? Ні, це не для мене. Тим паче в мене є інший. Та ми більше не побачимось, пише він. Ти що, пише йому, тупий. Я тебе кидаю. Якщо в нього є кебет в голові, то він зрозуміє, що в тебе нікого немає. Та який там кебет, сміючись, питає Юля. Він же тупий, як валянок.
Ну, в такому разі тобі треба було приблизно таке написати. Чувак, мені не в кайф з тобою зустрічатись. Я не хочу розбивати твоє серце, де ти вже намріяв імена нашим дітям, собаці та по можливості коту. Я хочу побути сама наєдине зі своїми мислями. Ну, не те, щоб сама. Просто не з таким мудозвоном, як ти, який навіть приїхати до мене не може. Та що там до мене, на нейтральну територію не може припхатись. Мужика мені треба, розумієш, мужика, щоб жарив мене як рибу. Ти хороший, давай залишимось друзями. Та його несформований мозок не переварить такої інформації. А якщо пропустить через свої фільтри, то для дитячої психіки це буде страшним ударом. Які всі гріхи приємні? Двом обсирати третього, пити спиртне і, звісно ж, депресувати. Куди осінню без цього?